Всесвітній день поцілунку відзначають щорічно в усьому світі шостого липня. Сьогоднішнє свято нагадує, наскільки важливі прості прояви любові та прихильності, які ми часто сприймаємо як щось, що саме по собі зрозуміле. Історія Всесвітнього дня поцілунку. Свято було засновано з метою відзначити досить приємне заняття і його роль в культурах різних країн. Згідно з деякими джерелами, Всесвітній день поцілунку виник в кінці дев'ятнадцятого століття у Великобританії. У дві тисячі шостому році він був затверджений Організацією Об'єднаних Націй і отримав статус міжнародного. І зовсім не дивно, що у такого дійства, як поцілунки, з'явився свій власний день в календарі. Користь поцілунків. Деякі вчені дотримуються думки, що поцілунки покращують стан шкіри і кровообіг, знижують кров'яний тиск, знімають стрес, послаблюють головний біль і допомагають нам відчувати себе молодше. Також, коли ми цілуємося, в крові виробляється гормон окситоцин або гормон любові, який дає відчуття безпеки, близькості і задоволення.
Тепер е, дамо, даємо вдихнути аромат маки.
Одночасно знижується рівень гормону кортизолу, який відповідає за стрес.
Класно збирали.
Як не дивно, але при поцілунках спалюється до шести цілих чотирьох десятих калорій за хвилину. Наука про поцілунки. Безсумнівно, що поцілунки, як неодмінна частина романтичних відносин, використовуються в більшості культур світу. Цікаво, що і вчені не залишили їх без уваги. У дві тисячі дев'ятому році з'явилася навіть спеціальна наука про поцілунки – філематологія. Від грецького слова «філем» – поцілунок. Вона в тому числі вивчає вплив поцілунків на здоров'я. При поцілунку йде обмін масою інформації нюхової, смакової, тактильної, і вся вона, навіть інформація про пози партнерів, діє на підсвідомому рівні, багато говорячи про вашого партнера і про вас. Поцілунки – це більше, ніж жест. Поцілунок – це не тільки романтика. Це і знак прихильності, який нагадує людям про вашу турботу. Батьки і діти. Друзі. Закохані. При зустрічах і розлученнях.
В хвилини перемог і навіть на смертному одрі. Поцілунки. Вітання. Ніжності. Радості. Захоплення, пристрасті. Підтримки. І прощання супроводжують нас усе життя. Традиції Всесвітнього дня поцілунку. У цей день повсюдно проводяться різні заходи, присвячені Всесвітньому дню поцілунку. Проходять різні конкурси поцілунків, а також зараз дуже популярні флешмоби з виконанням масового поцілунку, коли в одну і ту ж мить цілуються відразу безліч пар. Цікаві факти про поцілунки. Стовідсотково доведено, що чоловіки, які цілують дружин перед тим, як піти на роботу, живуть у середньому на п'ять років довше. Найдовший поцілунок в історії тривав п'ятдесят вісім годин тридцять п'ять хвилин та п'ятдесят вісім секунд. Цей рекорд встановила тайська пара у дві тисячі тринадцятому році. У давнину поцілунок був символом підпорядкування та поваги, а не кохання. Римські імператори дозволяли себе цілувати відповідно займаному положенню того, хто надає такий знак поваги. Поважні особи мали право цілувати імператора в губи, менш важливі – цілували руку імператора, а самі незначні – ногу. У середньому людина витрачає два тижні життя на поцілунки. Приєднуйтесь сьогодні і ви до святкування такого незвичайного свята. Цілуйтесь на здоров'я і будьте щасливі!